Ми сьогодні з вами зібралися на бібліотечний урок. І зараз я попрошу вас, покажіть, будь ласка, пальчиком свій настрій. Якщо у вас настрій гарний, пальчик буде вгору. Якщо настрій поганий – вниз. І якщо спокійний або так собі, то чудово. Я дуже задоволена тим, що у вас гарний настрій. Чи завжди у вас буває гарний настрій?
Ні. Ну, не завжди, ні, не завжди.
Ні. Так.
В мене буває не дуже гарний настрій.
Так. У нас ми люди, і у нас з вами настрій не завжди гарний. Так? Він змінюється в залежності від ситуації якоїсь, від того, що у вас відбулося, які події сталися. Можете ви визначати, яку емоцію виражає якась людина?
Ну, так.
Так.
Іноді.
Давайте з вами,
Вираз обличчя.
Там може бути такий.
давайте зараз з вами спробуємо це робити, зробити, добре? Я зараз вам відкрию слайд, на якому буде хлопчик. І на допомогу вам поряд із хлопчиком будуть три емоції. Вам потрібно уважно подивитися на хлопчика, і ми з'ясуємо, яку ж емоцію він нам демонструє. Давайте з вами визначимо. Давай, Настя Чубченко.
Радість.
Радість. Я бачу, що, я бачу, що багато дітей підняли руку, молодці. Ви правильно визначили. Так, а ось цей хлопчик.
Страх.
Давай, Денисова Ярослава.
Страх.
Страх, я почула вас, молодці. Так, дійсно, цей хлопчик нам демонструє страх. А ось цей
Злі. Злі.
злість, так? Добре, дякую. А скажіть мені, будь ласка, чи було у вас коли-небудь в житті, коли ви злились? Якщо підніміть, будь ласка, руку, в кого було, була така ситуація, коли ви злились.
Так, було.
Угу. І що ви робили в цей момент? Ану, давайте, діти, будь ласка, по одному, щоб нам було добре вас чути.
Я, я могла,
Мілана, будь ласка, Головань.
я була, ну, я злилася, я ходила ображена і ні з ким не розмовляла.
Так, зрозуміло. А хто ще поділиться з нами? Коля, будь ласка.
Як ти?
Кричав.
А, Микита, а у тебе?
Е, в мене все надоїдало.
Ну, зрозуміло, як ти вис... що ти робив? Хтось кричить, хтось ні з ким не розмовляє, хтось іще що робить.
Е, я, я ні з ким не розмовляв.
Теж ні з ким не розмовляв. Добре. Але ми з вами люди, ми можемо відчувати різні емоції. Перед тим, як ми з вами зараз прочитаємо казку, давайте з вами відгадаємо, як вона називається. А для цього пограємо в таку гру, яка називається «Дешифрувальник». Я вам відкриваю зараз слайд, і ви побачите, як тут зашифровані різні букви. Казка називається «Твори добро». І зараз я пропоную вашій увазі, вимкніть, будь ласка, мікрофони, щоб ви не заважали, і послухати цю казку. У час технічного прогресу, коли усі у суєті, в нас так багато інтересів та мало місця доброті. Але не все ще пропало, не все ще перевелось, бо і хорошого чимало в серцях людей бо віднайшлось. Тому послухайте, будь ласка, я розповім сьогодні казку. Але, діти, у вас буде завдання не тільки казку прослухати, а ще й запам'ятати імена головних героїв і як вони в цій казці себе проявляли. І так, як звали хлопчиків головних героїв цієї казки? Настя Матюха, будь ласка.
А, Степан і Микола.
Добре. Скажіть мені, будь ласка, як, яким хлопчиком був Микола? Як ви, як би ви його охарактеризували? Хто запам'ятав, будь ласка, рука. Микита, будь ласка.
Він, він був е, вумним.
Розумний, так. Відмінник, вчився на відмінно. А ще Дмитро, допомагай, Дмитрику.
Чесний, хороший, а ще в нього серце золоте.
Угу. Так. Ну, мається на увазі в переносному значенні, так? Серце золоте. Добре, дякую. Давайте тепер охарактеризуємо Степана. Будь ласка, хто хоче щось сказати? Настя Чубченко.
Він був злий.
Угу. І злість свою, ну ми тільки що з вами говорили, що злими можемо і ми з вами бути, так? Але як він злість свою показував? А ну давай, Мілана Ковальчук, допомагай.
Він Миколу.
Міланочка, кажи.
На Миколу. На Миколу показував.
Хіба... А... Так, а хіба тільки Миколу він ображав?
Ні.
Це в цій казці ми побачили, да, що стався такий випадок, але попередньо ми бачили, що інших дітей вони також
Підняв.
і ображали, і ставили під ніжки, і штовхали, так?
Підняв.
Тобто вони свою агресію ще й провокували на дітей.
Так.
А хіба можна так робити?
Ні.
Ні. Ми з вами знаємо, що іншу людину чіпати не можна, так?
Ні.
Є у кожної людини свої кордони, і іншу людину чіпати не можна. А скажіть мені, будь ласка, а чому він так робив? Як ви думаєте, чому він ображав інших дітей?
Тому що він був нікчемний, він, він всім е, зло робив. Я, я, я не знаю.
Він злий просто.
Тому що він злий.
Він злий.
Ну, ми теж можемо бути злими. А чому? Чому, чому він так чинив?
Ну, він, ну, він не так, він більш часто злий такий. А ми, ті- він, він там, ми, що, от, наприклад, я не обиж, я хоч і буваю злим, але я ж не обижаю е, спеціально когось там.
Угу.
Е, Просто так.
Він хотів це робити.
Ось. Просто так. Так.
Так, тобто він свою агресію, да, провокував на інших людей. Ми з вами стримуємося, а він не міг стримуватися. Можливо, в нього були якісь негаразди, були якісь причини, але так робити не можна. Ну, а що стосується Миколки, то в вірші було сказано, що вони йому заздрили, що Колю ставлять всім в приклад, да? Говорять, що він найкращий, він відмінно вчиться, він чемний. Тому, можливо, вони...
І він завидував, і і він завидував.
Так, вони заздрили йому, можливо, так? А скажіть, будь ласка, а яку б ви пораду дали Степану? От подумайте і да, ох, скажіть, яку пораду можна дати Степану?
Можна я?
Можна, давай, Мілана.
Е, ну, я йому дала б е, пораду, е, щоб він е, подобрів, щоб він не ображав інших, щоб він, е, щоб він, він був е, е, чемний, щоб він е, е, вчився добре. Е, Він е, не був зміюкою.
Дякую. Настя Чубченко, що ти хотіла додати?
Щоб він, щоб він не заздрив
Так, не заздрив іншим. Угу.
і не заходив за інші грані.
Так, правильно, за межі іншої людини, так, стримувався. А ми з вами казку до кінця не дочитали. А як ви думаєте, чим вона закінчиться? Яка буде кінцівка цієї казки?
То, що, то, що,
Будь ласка, рука. Тимур, рука. Давай, я тебе слухаю, Тимур Заярченко.
то, що Степан е, подобріє, він і перестане всіх обіжати.
Так, тобто ти віриш в Степана, да? Що він стане добрим і перестане ображати інших дітей. Дякую. А Дмитрик як думає?
Теж, як Тіма, що, що Степан стане добрим.
Угу. Тобто ви всі вірите в те, що буде кінцівка гарною, так?
Так.
Угу. Є якісь інші пропозиції, чим закінчиться?
Ні.
Немає.
Ні.
Ну, чи є? Ану, Ярослава.
Так,
Ану, в тебе, будь ласка, Ярослава.
що Степан стане добрим, і а Микола буде сильнішим.
Угу. І, можливо, навіть вони подружаться, да, і стануть друзями.
Так.
Так, добре.
Так.
Тобто, діти, ми з вами давайте сьогодні зробимо такий висновок, що потрібно робити добро. Да? Якщо вам ви відчуваєте себе злими, ну я почула, що ви всі вчиняєте правильно, але краще взяти, наприклад, папірець списаний, да? Або на папірці написати, наприклад, щось, що вас роздратувало. Або взяти цей папірець і з злістю його порвати на дрібні шматочки. І таким чином висловити. А так треба бути добрим. І тоді світ наш теж буде добрим. Хочу вам прочитати такі чудові слова. Що в серці ти своїм розбудеш, таким і будеш. Тому завжди ти пам'ятай, твори добро на радість людям, і світ для тебе добрим буде. І пропоную наш бібліотечний урок, діти, закінчити. Зараз я відкрию вам сонечко. І всі, хто вирішили бути добрими по життю, намалюють цьому сонечку промінчик. Тільки давайте, будь ласка, домовимося, кожен по одному промінцю. Добре?
Так.
Добре.
Добре, я відкриваю вам сонечко. Зараз.
Я жовтий беру.
Я ще доступ вам зараз дам. Доступ.
А в мене є.
Що? Я, я намалювала.
Зараз
Виходжу.
Добре.
зараз фломастером.
Зараз зачекайте, я це я.
Будь ласка, діти, з цього боку, де немає, отут ще промінці додайте, будь ласка. Дякую, що жовтим кольором.
А то как-то
Так, щоб у нас гарне ж вийшло сонечко. Хтось там синім, синім кольором, а ну змініть на жовтий. Яся теж зміни, будь ласка.
Так, тому що це якось не оригінально, тому що це якось, ну, неправильно.
Ні, ну червоні промінці хай будуть, хай залишаються.
Просто е, червоні промінці.
Так, а ну, все, всі намалювали промінчик?
Так.
Так.
А тепер давайте подивимося, все більше не малюйте, будь ласка, давайте подивимося, яке сонечко у нас вийшло. Бачите, воно вам посміхається, ви будете добрими, і сонечко буде до вас, і світ, вірніше, буде до вас добрий. Все, діти, я вам, я вам дуже дякую, ви молодці.
Ой, мені вже
Творіть добро на радість людям.